Свої немайнові е, батьківські обов'язки. І от коли вони цього не зробили, все одно, от ми подали позов, встановили графік, вони графік не виконують, ми там їх притягаємо до відповідальності, вони там штрафи платять через пінколоду чи платять, але все одно не виконують обов'язки і так далі. От тоді ми маємо можливість звернутися з позовною заявою про позбавлення батьківських прав за систематичне та грубе ухилення від виконання батьківських обов'язків. Розумієте, так, наскільки це довго, складно, скільки багато треба зібрати доказів для цього, провести не один судовий процес, доволі неприємний, і нерідко буває, що до того моменту дитина може взагалі вирости. Для чого взагалі це потрібно, позбавлення батьківських прав? Ну, по-перше, треба розуміти, що коли у дитини є лише одна матір або лише один батько, і, а інший позбавлений батьківських прав, то тоді оцей один, хто з дитиною, він отримує право бути одноособовим представником дитини перед державними органами, навчальними закладами, медичними закладами, і тоді не буде виникати проблем з виїздом за кордон, з якимись серйозними операціями, з переводом з одного навчального закладу до іншого, зі зміною місця проживання тощо. Другий момент, для чого це потрібно. Справа в тому, що коли